Уряду Трускавецька міська рада висловлює свій протест і цілковиту незгоду. Призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Є С є виявом неповаги до думки українського народу, який саме з Євросоюзом пов'язує свої прагнення до високих стандартів життя в колі цивілізованих, розвинених європейських народів. Таким чином, уряд без жодного на те права вирішив долю народу, долю наших дітей, майбутнє держави України. Теперішня влада в державі, особисто президент України та український уряд несуть відповідальність за зрив європейської інтеграції. Ми бачимо майбутнє України лише в спільноті європейській. Звертаємося до всіх трускавчан підтримати цю точку зору і взяти участь в акціях за європейський вибір України, виявити відданість європейським цінностям. Відтак, керуючись волею виборців міста Трускавця, ми, депутати Трускавецької міської ради, звертаємося до президента України, голови Верховної Ради з вимогою не допустити зриву підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом у Вільнюсі. Ми нація, яка завжди знаходила в собі сили протистояти будь-якому тиску. Україна – європейська країна. Місце України в Європі. Слава Україні! Шановні панове депутати, дякую всім, хто сьогодні прийшов на цей майдан підтримати звернення. Сесія позачергова Трускавецької міської ради вичерпала порядок денний і оголошується закритою.